Прекрасний вислів. Вдало вийшла заміж. А ви знаєте, що таке вдало вийшла заміж? Це коли ти виходиш заміж за чоловіка, який з грошима, який усім тебе забезпечує, так? Прекрасно, класно влаштувалася. От тільки приходить час, чоловік розуміє, що ти від нього залежна, що без нього ти не впораєшся. А якщо у вас ще є діти, це привіт, залежні стосунки, де ти ніхто, де тебе ні за що не мають, де об тебе витирають ноги, де гроші не твої, де житло не твоє, де ти взагалі не маєш ніяких прав і по факту навіть життя тобі не належить, бо ти живеш по чиїмось законам. Але що? Зато вдало вийшла заміж. А якщо потім чоловік починає бити, якщо тобі у цих стосунках некомфортно, якщо тобі боляче в цих стосунках, якщо тебе ображають, ти не маєш куди втекти, а куди ти втечеш? В тебе немає вже нічого. Виходьте вдало заміж. Угу. Виходьте. Замість того, щоб працювати з собою, розвиватися, робити те, що горить, до чого горить душа, розвивати себе, вчитися заробляти самостійно. Я не кажу, що кожна жінка має заробляти мільярди для того, щоб. Ні. Але кожна жінка має мати право втекти з тих стосунків, які їй не підходять, а, а вона не може, коли вона вийшла просто вдало заміж. Якщо ти вийшла вдало заміж, роби так, щоб той чоловік уклав у тебе гроші, і ти зробила якийсь бізнес. І потім могла з того бізнесу мати якісь гроші, щоб втекти у разі чого. Ти не знаєш, що тебе завтра чекає. Ніхто не знає.